Вітаю вас, брати і сестри. Слава Господу. Я тут уперше. А на якій мові краще вам, на українській, російській? На любой, да? Чому так кажу? Тому що, ну, знаєте, багато є російськомовних, і для їх українська мова трошки незрозуміла. А оскільки я з Росії родом, да? Ну, батьки мої з Західної України, але після війни завербувалися, я там народився. Коли мені 9 років було, ми приїхали сюди знову на Україну. І були гоніння, були часи переслідувань. Мати в ті часи переслідувань, тяжкі часи, мати почала ходити на богослужіння. Церква була під конспірацією, церква була, так, умовно кажучи, нелегальною на державній мові, да? І вона почала мене брати на богослужіння. В 11 років мене Господь хрестив Духом Святим. В 11 років. Я трошки коротенько, да, про себе. А далі будемо на основну тему, а тема називається «Вогонь Святого Духа». Огонь Святого Духа. Я розумію, що щоб розвити тему, потрібен час, правда? Потрібно хоча б хвилин 40 або скільки там. Але оскільки у нас час обмежений, да, і ми всі обмежені, то, можливо, ми тільки поверхово торкнемося цієї теми. Поверхово. І ви знаєте, якщо ви читали Євангеліє від Луки, 15 розділ, читали всі, да? Мова йде про блудного сина. Ось він перед вами стоїть. Ось він перед вами стоїть. В 11 років мене Господь хрестив Духом Святим, але настав період, ну, знаєте, в Коростишеві, я сам з Коростишева, молоді майже не було, тільки, уявіть, у церкві тільки був я і моя сестра рідня. Із молоді. А то були, знаєте, люди середнього і похилого віку. І, ну, надзвичайно складно. Знаєте, ну, нема спілкування. Хоча, знаєте, в Житомир і в інші міста, і в інші села їздили, спілкувалися, але надзвичайно складно. І ось диявол, я скорочую, диявол, знаєте, він знайшов цю слабинку і мене це світ. Я у тата свого, да, у небесного батька, сказав: тато, ну дай мені мою часть майна. Я хочу жити, трошки пожити окремо. Хочу користуватися своїм майном на власне розсудження. І тато не відмовив. Будь ласка, синочок, накористуйся. І ви знаєте, коли повні кишені грошей, то і повно друзів, правда? А коли кармани диряві, то і друзі десь діваються, правда? Так сталося з блудним сином. Оказався я в Хакаському автономному окрузі, коли мені було 22-23 роки.
Саме такий, значить, цвіточок, який повинен Богу приносити хвалу і славу, да, благоухання, а я оказався там. Близько Шушенського, ну, багато хто знає, да, можливо, хтось не знає, де Володя Ілліч проводив, да, ссылку, о, там я оказався, близько Шушенського, ми навіть на екскурсію туди їздили. І ви знаєте, я тільки один випадок розкажу з мого життя, як я там знаходився. Одного разу ми зі своїм товаришем вийшли з кафе, нас зустрічають два воронка, кидають нас в воронок. Ми не розуміли чому. Ми не розуміли чому. Потім ми узнали, що одного із міліціонерів жорстоко хтось побив. І вони всю злість на нас. Відвезли нас до Єнісею, пустинне місто, близько річка Єнісей, надто відома річка на бувший Радянський Союз, ну і в Росії на теперішній час. І били. Відбили нас і били. Була зима, був жовтень місяць, а в Сибірі це вже зима, снігу, мороз. Жорстоко били. А я ще з кафе прихватив, знаєте, бутилку на запас, на чорний день, так? І засунув там неї, знаєте, між піджаком і курточкою. І, знаєте, вони нас так били, били руками, били ногами. І один з міліціонерів дав так ногою, що горлышко бутилки розкололося. І потекла речовина. То було марочне вино. Він злякався, він подумав, що кров. І каже до колегів: слухайте, давайте прекращайте. Тому що, ну, ми ж вже трошки переборщили. І один з них каже: ну побачимо, якщо він сам піде, то відпустимо його. А ну, каже, іди. Ну. Я йшов, як міг, старався йти. Старався йти, як міг. Тому що знав, що як вже впаду, то і в Єнісей можуть кинуть, і в воронок, і десь там завести ще. Я старався йти. І ось коли я почув, що двигуни завелися, почув, що машини від'їхали, я втратив свідомість. Очнувся від того, що хтось мене штовхнув. Я прокинувся, свідомість працює. Вставай, каже свідомість, а куди вставати, коли руки, ноги дерев'яні, коли весь окоченів, замерз.
І ось, дорогенькі мої, я не знаю. Але знову то був ангел Господній, тому що мама моя, вона була надзвичайно молитовниця. Мама не давала покою ні своїм колінам, ні колінам братам і сестрам. І не тільки в Коростишеві, а в навколишніх селах і містах, де не знали. А багато хто не знав. Вона давала синочка, Боже, врятуй синочка. І ангел Господній штовхає мене. Я не знаю, скільки я повз. Я підповз до залізобетонного забору висотою 2 метри. Я не знаю, як я переліз його. Я очнувся на іншій половині, на тій стороні. То був завод залізобетонних виробів. Робітники, хто встав в оцепенінні, тому що я був весь в крові, весь в снігу, весь був побитий в гематомах. Вони хто куди, хтось в оцепенінні став, стояв. Я пішов в душовую, і це мене спасло. Я включив гарячу воду, і вода лилася декілька хвилин. Я неї не відчував. І коли кров почала циркулювати по капілярах, по жилах, я вискочив з душової, я включив холодну воду. Дорогенькі мої. І коли я не вернувся, а навернувся я у 85-му році, 1985 році, до Господа як блудний син. І коли ми приїхали з молоддю в місто Калуш Івано-Франківської області, коли там проповідували Слово Господнє, мені дали Слово Господнє, і я сказав: Господи, як я дияволу ревносно служив, так я хочу тобі ревносно. Я не хочу бути теплим, я не хочу бути холодним, я хочу духом палати, в вогні Духа Святого благовіствувати Слово. І коли я благовістив Слово Господнє, так ліворуч на дивані сидів один старичок. І, ви знаєте, я подивився на нього, а він немов куняє, немов спить. Я в серці своєму осудив брата. Я сказав: Господи, як можна під час богослужіння спати? Я його осудив в своєму серці. Не знав раб Анатолій, що цей дідусь був оком церкви. Ви знаєте, да? Церква – це тіло Христа. А тіло має руки, ноги, очі, да? Вуші. І він був оком. Він бачив видіння. І він говорить: Господи, хто це?
Можливо, це кадебіст переодягнений, тому що багато було випадків таких. Можливо, це якийсь агент. І Господь показує йому, іде картина Рембрандта. Я був у Санкт-Петербургі, тоді ще Ленінград, декілька разів, але, на жаль, не був в Ермітажі. Картина Рембрандта. Іде босий із зодраній одязі. Іде ізможденний, худий, заросший, блудний син до батька. А тато з розпростертими руками зустрічає, синочок мій йде. Синочок каже, тато, я згрішив, тато, я недостойний. А тато каже, ні, ні, синочок, принесіть найкращий одяг. А кращий одяг – це одяг євангелиста. Алілуя! Я є євангелист. Я маю помазання Духа Святого. І тому, брати і сестри, я на цьому місці. Тому я з вами. І ви знаєте, і він дивиться, і ангели підійшли, вогонь зійшов з неба, попалив оце лахміття, і ангели підійшли і дали білосніжний одяг, Христову праведність. Алілуя! Ніколи не забуду це відчуття, ніколи не забуду, брати і сестри, це переживання. Надто важливе. Тому, брати і сестри, Євангеліє від... Я навіть не хотів написати книгу «Навернення блудного сина», а потім, знаєте, Дух Святий каже, а навіщо писати, коли вона написана? Євангеліє від Луки, 15 розділ, кратко, але содержательно. І Бог дав можливість закінчити КБІ, 92-й, 94-й, другий захід. Хто навчався, то повинні знати. Навіть вибирали 2 роки старостою, ну, це таке. Але, дорогенькі мої брати і сестри, Бог, була можливість тричі виїхати до Америки. Тричі. Я відмовився. Тому що Дух Святий конкретно промовив до мене. І якщо ти станеш зберігати душу свою, погубиш її. І було відкриття, брати і сестри, і не один, не два рази. Я дякую Богові, що я тут з вами. І дякую Богу, що я можу потрудитися. І так, брати і сестри, основна тема – огонь Святого Духа. Читаю текст, Євангелія від Матфея, 25 розділ, декілька віршів перших, да? Тогда подобно будет Царство Небесное 10 девам, которые, взявши светильники свои, вышли навстречу жениху. Из них 5 было мудрых и 5 неразумных. Неразумные, взявши светильники свои, не взяли с собой масло. Мудрые же вместе со светильниками своими взяли масло в сосудах своих.
И как жених замедлил, то задремали все и уснули. Но в полночь раздался крик: вот жених идет, выходите навстречу ему. Тогда встали все девы те и поправили светильники свои. Неразумные же сказали мудрым: дайте нам вашего масла, потому что светильники наши гаснут. А мудрые отвечали: чтобы не случилось недостатка и у вас, и у нас. Пойдите лучше к продающим и купите себе. Когда же пошли они покупать, пришел жених, и готовые вошли с ним на брачный пир, и двери затворились. Дорогі мої, ми живемо зараз в цей час. Якщо Іоанн, один із найближчих учнів Ісуса Христа, якщо він писав «Діти, последнее время», то ми живемо в кінці останнього часу. В самому кінці останнього часу. Ви знаєте, Дух Святий побуджує. Я ці останні дні читав пророчі книги. Книги пророка Ісаї, Ієремій, Езекіїль, Даніїл, Осія, Іоїль, Амос, Авдій, Авакум, Софонія, Захарія, Агей, Малахія. Дорогі мої, і всі пророки, крім пророка Іони, великі і малі, всі пророки, дорогенькі мої, говорять за ті часи, в які ми зараз живемо. Зауважте, коли Христос говорив за цю притчу, 25 розділ Євангелія від Матфія, нам потрібно знати, що в попередньому розділі, за що йшла мова. А Христос каже, дорогенькими, учням своїм, коли учні звернулися до Ісуса: Господи, коли? Коли кінець? Коли кінець? Ісус каже, коли побачите дерево, коли побачите, що крона починає м'якшати, коли починають бруньки появлятися, листочки, квіточки, то знайте, що близько літо. Так, коли побачите всі ознаки, які збуваються, знайте, що прийде кінець. Дорогенькі мої, ознаки останнього часу ми з вами бачимо, правда? Воєнні конфлікти, море, а це епідемії. Хто знав колись за СПІД, хто знав за рак і таке інше. Голодовки і таке інше. Землетруси. І ось основний, дорогенькі мої, основний момент Ісус каже, і буде проповідане Євангеліє по всій вселенні, і тоді прийде кінець. Ось основна ознака. І ось, дорогі мої, коли, як зараз, коли як не зараз ми бачимо ознаки, правда? Через інтернет, по телебаченню, радіо, іншим Засоби масової інформації. Зараз проповідано Слово Боже. Ми зараз живемо, брати і сестри. Ми зараз живемо. Дасть Бог, можливо, іншим разом. Ми поговоримо на тему останній час. Ми поговоримо. А зараз, брати і сестри, Христос каже, і тоді буде подібно Царство Небесне 10 дівам. Я чув тлумачення, я чув проповіді на цю тему. Але, брати і сестри, я чув, дехто казав, що не мудрі діви – це невіруючі люди, а мудрі – це віруючі люди. Різні тлумачення, різні теми, різні бачення. Але, дорогенькі мої, щоб зрозуміти цей контекст, цю тему, давайте ми звернемося до другого післання. Я не буду читати, просто процитую. Коринтянам 11 розділ. Апостол Павло пише, перший віршах, да? Я обручил вас единому мужу, чистою девою. Аминь. Чистою девою, чтобы представить Христу чистою девой. Я обручил вас единому мужу, чтобы представить Христу чистою девой. Дорогенькі мої, ми обручені. Згадаємо перший розділ Євангелія від Матвія, да? Обряд обручення він проходив між однією стороною і іншою стороною нареченої і нареченого. Обряд обручення – це було 20 століть тому назад в Ізраїлі. І обряд обручення проходив, і потім рік терміну був, щоб був обряд сочетання. Це для того, щоб побачити, чи наречена не є вагітною. І ось коли виявлялося, що наречена не вагітна, ось тоді батьки вже домовлялися за обряд сочетання. Дорогі мої, ми з вами обручені. Алілуя, Господу, правда? Ми народжені згори. Ми хрещені Духом Святим, ми спасені, ми обручені. Але обряд сочетання ще буде на небесах, правда? А на землі, дорогенькі мої брати і сестри, ми проходимо оцей період випробування, що побачили у нас чистоту на небесах, що побачили чистоту. Алілуя. І ось, дорогенькі мої, це перший аргумент. Другий аргумент, брати і сестри, що ця притча, вона стосується всіх віруючих. Мова не йде про невіруючих, мова йде про віруючих людей, про віруючих, про спасенних, народжених згори. Брати і сестри. І ось другий аргумент. Це всі діви мали світильник, да? Всі діви мали світильник.
А що таке світильник, як ви думаєте? Що є світильником? Давайте відкриємо 20 розділ книга Притч. 27 розділ сказано: «Светильник Господень есть дух человека, испытывающий все глубины сердца». Светильник Господень, дорогенькі мої, оказується, є дух наш. Ми так створені, правда? Ми створені триєдиними, так само, як наш Творець. Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Я і ви маємо дух, душу і тіло. Дорогі мої, і саме наш дух є світильником Господнім. Коли Господь торкнувся вашого серця, коли прийняли Його особистим Спасителем, то Дух Святий війшов в ваш дух, у мій дух. І дух наш що? Воскрес із мертвих. Алілуя! І дух запалав. Чому? А тому, що Дух Святий є вогонь. Дух Святий є вогонь. Ось чому Іоанн Хреститель проповідав. Я хрещу вас водою, але йде за мною хто? Сильніший мене. Він хреститиме вас Духом Святим і вогнем. Духом Святим і вогнем, брати і сестри. І ось коли Господь хрестив мене Духом Святим, то я запалав, ви запалали. Але, брати і сестри, а тепер наша відповідальність лежить на нас. Наша відповідальність лежить на нас, щоб підтримувати цей вогонь Святого Духа. Підтримувати, правда? Одного разу їхав в автобусі, і поруч зі мною сидів молодий чоловік, і раз за разом, знаєте, так, захоплювався сміхом. Спочатку подумав, може, криша потекла, знаєте, сам до себе сміється, знаєте, як то кажуть. Я подивився, але звернув увагу, він читає сатирику, журнал. Можливо, Перець, можливо, Крокодил, не знаю, тоді були, знаєте, вони досить поширені, можливо, якісь інші. Але я звернув, знаєте, і він читає. Саме, знаєте, світ сміється над віруючим, глузує, правда ж Бог глузує, але як колись співав Боярський, да? Сказка ложь, да в ней намек. Знаєте, в любой притчі, в любой сказці є якийсь намек, правда, на реальність людську. Я читаю, апостол Петро стоїть у воріт Небесного Царства і пропускає людей, так люди розуміють. Пропускає його ключі, Христос йому дав, він пропускає. І ось довга-довга шеренга, довга черга стоїть.
Довго черга стоїть попасти в Небесне Царство. Одного пропускає, іншого прірву йде, іншого в сторону. І ось підходить священник, батюшка, да? А за ним водій автобуса. І апостол Петро каже священнику, слухай, ну, відійди трошки в сторону, я спочатку пропущу водія автобуса. А й той заперечив, як це так? Я священник, я проповідник, а він якийсь водій. І Петро до його каже, слухай, ну, коли ти проповідуєш, то всі люди сплять. А коли він веде автобус, всі моляться Богу. Є трошки, да? Дорогенькі мої. І ось наш дух повинен палати. Але що для того, щоб він палав, брати і сестри? А давайте прочитаємо книгу «Вихід», 27 розділ, щоб зрозуміти це. Брати і сестри, 27 розділ, да? «И вели сынам Израилевым, чтобы они принесли тебе елей чистый, выбитый из маслин, чтобы для освящения, чтобы горел светильник во всякое время». Дорогенькі мої, щоб зрозуміти притчу, новозавітню притчу, нам треба знати старий заповіт. Нам треба суміщати, правда? Аналізувати. І ось ми бачимо скинію, намет, да? Який побудував Мойсей по образу, який бачив на горі. Да? І в цьому наметі, в першому відділенні, називаємо святое, знаходився ліворуч світильник, праворуч стол предложення хлібов. І ось для того, щоб той світильник, семисвічник горів, потрібно було приносити оливу, і оливу потрібно було приносити ежедневно, кожного дня. Сини Ізраїлю повинні були приносити оливу, брати і сестри, щоб світильник не погас, щоб він горів во всяке время. Це для нас є великий урок, правда, брати і сестри? Є урок чи ні? І ось, брати і сестри, щоб дух наш палав, щоб дух наш палав, зауважте, оливу Бог міг би дати, знаєте, як в той дові, правда? Олива не вибувало, да? І мука не стящала з катки. Бог міг би це зробити чудо, але Бог каже, ні, сини Ізраїлю повинні працювати, повинні були вирощувати ці оливні сади, повинні були поливати їх, повинні були вихожувати їх. І повинні нести цю оливу. Це велика праця, брати і сестри. Це велика праця. Ми повинні працювати над собою. Що каже Господь, брати і сестри? Олива! Олива – це є наші молитви. Олива – це є наше служіння. Олива, брати і сестри, це навіть і наші пости. Апостол Павло про себе пише, да? Друге послання до Коринтянської церкви, 6 розділ, в 11 розділі. Я часто перебуваю в постах. Я часто в постах перебуваю, брати і сестри. Заре.
Сучасні християни навіть і не знають, що таке піст. От, брати і сестри, а це і є олива. І апостол Павло каже до римлян, післання римлян, да? Духом пламенейте. В Фессалоникійській церкві перший розділ, перше післання, п'ятий розділ, сказано, духа не угашайте, брати і сестри. Ми не повинні угашати Духа Святого. Ми повинні підтримувати. І ось мудрі діви – це ті діви, які підтримують огонь Святого Духа, які носять оливу, які проводять молитву в постах, служінні. І ось коли Христос прийде, брати і сестри, то мудрі діви, вони заберуться. І тоді глупі, це ті немудрі, які не робили, які не молилися, не провели молитву в постах, да? Вони скажуть: Господи, до мудрих дів, дайте нам ваше масло. Скажіть, будь ласка, а можу ли я сказати брату, який перебуває в постах, молитвах, брате, займи мені трошки поста, займи мені трошки молитву. Можу я сказати? Ні. Правда? Займи мені трошки, бо ти багато. І тому, брати і сестри, ми зараз завершуємо, да? Можливо, іншого разу продовжимо цю тему. Продовжимо, правда, брати і сестри? Якщо Бог дасть. Якщо Бог дасть, буде згода, буде на те воля Божа. А зараз, можливо, помолимося, да? Давайте помолимося. Да?
Помолимся в том